Усім привіт! Сьогодні будемо готувати морозиво лише з двох інгредієнтів. І це у нас вершки і згущене молоко. Два інгредієнти, вони мають бути обов'язково холодними з холодильника, щоб вершки добре збилися. Збивати ми їх будемо у такій мисці, вона також має бути холодною, також із холодильника. Погнали! Виливаємо наші вершки у миску. Збивати їх я буду за допомогою блендера. І на це мені знадобиться, я думаю, більше часу, ніж якби у мене був міксер. Але маємо те, що маємо. Спочатку на маленьких оборотах, а потім збільшуємо швидкість. Для приготування шоколадного морозива в мене є ось така шоколадка, а точніше, все, що від неї лишилося, все, що ми не доїли. Це у нас шоколад темний, 80% какао. Ми його розламуємо і скидаємо в чашку або в будь-який посуд для мікрохвильової печі. Сюди ж додаємо грам, ну ось так на глаз, вершкового масла і ставимо все це в мікрохвильовку так, щоб воно розплавилося. 15 секунд воно плавиться, потім стаємо, перемішуємо, потім знову ставимо на 15 секунд. А тим часом додаємо у нашу масу, яка залишилася, трошки какао, щоб був супер шоколадний смак. Я думаю, так буде достатньо. Тепер додаємо отриману масу у наші збиті вершки. Також можна додати просто шматочки шоколаду або горішки, або якісь сухофрукти. Це вже як ваша фантазія вам підкаже. Я хочу зробити класичне шоколадне морозиво, яке я колись любила їсти в дитинстві.
В дитинстві я любила шоколадне морозиво в стаканчиках і терпіти не могла біле. І колись я була в таборі в дитячому літньому, і там, ну як то кажуть, стадом ходім, стадом пісяєм. Всім купували морозиво, і всім купували однакове, біле. Я пам'ятаю, що ми на це морозиво здавали гроші, ніхто не хотів розбиратися, що я хочу шоколадне. Всім біле, значить, всім біле. І оце пам'ятаю, як мені було неприємно, коли я стою з цим білим морозивом, за яке я заплатила гроші. І я його так не люблю. І мені так неприємно, що мої думки ніхто не чує, навіть не хоче чути. Ну, з тих пір я табори дитячі і не люблю, тому що там ти як маленький гвинтик у великій-великій машині. І ніхто тебе не помічає, і твоїх бажань ніхто не враховує. Ну, як в якомусь стаді. Тепер ми це все акуратно перемішуємо. Ось таке морозиво у нас вийшло, воно вже досить добре застигло. Ну тут без дегустації, як ви бачите, <laughs> нікуди. Має дуже вершковий смак, тому вона... Ви бачите, що робиться? <laughs> Морожено. Це морозиво можна їсти. Ось така краса у мене вийшла. У мене, на превеликий жаль, немає спеціальної лопатки для морозива, щоб робити кульки. І тому я зробила це звичайною ложкою. Ви подивіться, оце шоколадне і оце біле. Воно таке ніжне-ніжне вершкове. Ви такого вершкового морозива в магазині не купите. Тому ставимо чайник і будемо пити каву з морозивом. Усім смачного і дякую за перегляд.